Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд, розпаковочку, замовлення по каталогу DrClinic червень 2023. Я вже знімала огляд на цю продукцію, як тільки, напевно, зареєструвалася. Зареєструвалася ще в минулому році і замовлення робила такі нерегулярні, тому що продукція нова, я її не знаю, клієнти купували, але відгуків у мене не було. Останні 3 місяці я роблю вже поспіль замовлення, і не одне, а одразу декілька, тому що клієнти, які тоді у мене купували, почали приходити, повертатися і питати саме за цю продукцію, щоб придбати знову. Наприклад, ось ця шампунь безсульфатна, вона була у мене в першому замовленні, це третє моє замовлення з безсульфатною, але та клієнтка, яка купувала її вперше, купила вперше, вона повернулася і сказала, що після цього купувала ще одну безсульфатну шампунь, та їй не сподобалась, і вона вирішила знову взяти цю, тому що ця дійсно дуже класна і їй підійшла. 189 гривень, 500 мл, тому в замовленні вона є. Якщо ви не знаєте за цю продукцію, можу зняти огляд на каталог. У мене вже як червневий, так і липневий. В липні компанії виповнюється 1 рік, як вони вийшли на ринок України. Якщо є питання, часто в мене запитують, яка знижка, ось тут зроблю вам зніму. Можете зробити скрін собі, і якщо буде цікаво, залишу під відео посилання на реєстрацію. Реєстрація безкоштовна та свій номер вайберу. Якщо виникнуть якісь питання, ви можете завжди мені написати і спитати. Так, ну і одразу скажу, всі, хто зареєструється в цьому місяці до мене, до команди, отримають безкоштовно каталог та тестери. Ось такі тестові пробнички тестерів ароматів та є тестери спрейчиків для тіла. Тому хто вперше зареєструється, отримають ось такі наборчики, буду формувати. Відправляю безкоштовно, єдине, ви сплачуєте за доставочку. Так, ну і давайте дивитися, що замовляли клієнти, що є в замовленні, яка продукція і які відгуки буду розповідати про те, що пробувала я або мої клієнти. Так. Отже, давайте спочатку покажу вам ось такі спонжики крапля та груша. Це ті спонжики, які змочуються водичкою, вони дуже якісні, якісно зроблені, і в мене є ось такий саме груша, мені дуже подобається, як наноситься тон. Так, далі замовила новинку, гель для шкіри навколо очей та вуст, пом'якшення, регенерація живлення з екстрактом слизу равлика. І моя наставниця прислала мені також цей гель, я його спробувала, мені дуже сподобалась сама текстура та аромат цього гелю, тому я вирішила залишити, спробувати та подивитись на ефект, який від нього буде. Так, далі в замовленні, це замовлення клієнту, теж уже не вперше, 159 гривень, дві помадки, 01 та 02 відтінок. 01 у мене замовила клієнтка, 02 я знову взяла на продаж до магазину, тому що це такий ходовий відтінок, чимсь нагадує мені 01 з фармасі, але трішки темніший, напевно. Але дівчатам подобається і дуже гарні відгуки за них є. Далі повторне замовлення, те, що я розповідала, що вже купували один раз і потім знову. Це ось такі вітаміни для волосся та нігтів.
Жувальні вітамінки. Дівчинка теж з моїм першим замовленням, я його тоді брала на акції, і зараз дівчина замовила вже по повній вартості. Так, ще одна новиночка. Це замовила я вперше. Чоловічий шампунь гель для душу 400 мл. Одразу скажу, що мені сподобалось. Мені сподобався аромат. Він такий легкий, ненав'язливий, чоловічий, тому що є деякі чоловіки приходять і кажуть, щоб не було різкого, пряного і тому подібне. Тому ось цей мені сподобався за те, що воно легенький, ненав'язливий, неприторний аромат. Не знаю, як він буде пінитись, купатись, але сам аромат мені шампуню сподобався. Так, далі в замовленні у мене патчі 60 штучок, 399 гривень, курс на місяць. Далі недавно з'явилася серія, лінійка шампуні та маски. Там є три види: алоє, кератин і не пам'ятаю третій який, ще якийсь. Так от, хотіла замовити шампунь з алої і маску з алої, але маски з алої на складі не було, тому я замовила кератинову. Якщо я не помиляюсь, 249 гривень коштують. В липні, знаю, буде в наборі дешевше. Так, далі, ось такі масочки. Це теж вже теж замовляю втретє. Грязьова маска з мінералами з водорослями та з яєчним білком масочка, пілінг, я так зрозуміла. Відновлююча маска з яєчним білком глибоко очищає та допомагає відновити відмертвілі клітини за допомогою пілінгу. Замовляю, не замовляю, замовляю я їх втретє, тому що я купую їх і продаю. Я беру їх на магазин та продаю. 219 гривень, тут 100 мл, якщо я не помиляюсь. Так, далі замовила для себе. Замовила для себе ось такий ось, покажу, універсальний багатофункціональний концентрований засіб для багатоцільового ручного та машинного використання. Це лужний засіб. Він, до речі, йде на першому кроці новачка. Чому я замовила? Тому що дуже класні відгуки від моєї дівчинки зі структури. Вона сказала, що це бомбезний продукт, який вона пробувала в DrClinic, це саме лужний засіб. Дуже їй сподобався, тому вирішила спробувати і я, адже мені соромно, що мої дівчата з моєї структури знають, а я ні. Так, далі новинка антипліснява. Це новиночка червня, вона з'явилася у нас в цьому місяці. Я взяла два, один відвезла додому, тому що я проживаю в частному будинку, і це проблема. Знаю, в багатьох фірмах є такий засіб, але буду тестити саме з цієї, 159 гривень. Так, далі, зубна паста дитяча зі смаком полуниці, 75 мл, 99 гривень, це замовлення. І повторне замовлення, зубний порошок. Так, м'ятою пахне навіть через це. Я його вже теж спробувала. Це мене дівчина замовила повторно на подарунок для своєї сестри. Вона їй збирає посилочку і вирішила теж відправити їй зубний порошочок цей замість зубної пасти, тому що він економний, його треба трішки, він гарно піниться і не має прям приторного ефекту м'яти, але при регулярному використанні дуже гарно відбілює зуби. 129 гривень, 50 грам.
Далі у нас іде пінка з пробіотиками та тонік для обличчя. Це брала на магазин, тому що в магазині у мене закінчились пінки. Дехто не полюбляє гелі, хочуть пінку для вмивання. Брала однією серією. Відгуки класні. Дівчинка сказала, що приємне оксамитове обличчя в неї після використання цих пінки і тоніка, тому вирішила взяти саме з цієї серії з пробіотиком. Так, за шампуньку я вам розповіла. Ну і ось такі у нас з'явилися теж новинки червня. Стоп грибок протигрибковий, стоп мозоль та веноактив – це крем для нормалізації кровообігу. Не знаю, вперше замовляю, тому що з'явились стіки, відгуків ще немає. 119 та 109 гривень, якщо я не помиляюсь, коштують. Так, дівчат, ну все, напевно, поки. Ага, не показала, це теж біотин в замовленні був, це дівчинка замовила, не захотіла реєструватись, замовила, але, дівчата, вона могла спокійно зареєструватись, щоб взяти собі оці БАДи, адже вони не дешеві. І ніколи не розуміла, чому клієнти купують на таку суму просто так, ну не хочуть оформлювати замовлення. Можливо, це якийсь негативний досвід з мережевим або ще, але не треба ж купувати постійно. Ви можете один раз зробити замовлення, ніхто вас не заставляє так робити інше. Але вибір клієнта є вибір клієнта. Тому вона замовила ще ось цей біотин. Не буду довго розповідати. Якщо комусь цікаво, кину електронний каталог, там буде все розписано. Так, і є три подаруночки у мене, це за кожні 35 балів йшли продукти під 50% знижки. Я взяла два гелі для душу та губну помаду. Дуже мені подобаються гельчики, вони густенькі. Дивіться, дуже густі гелі і ось так от покажу. Дуже густі, як желешка. І дуже мають приємний аромат, дуже гарно зволожує, не пересушує шкіру. Мені подобається саме такий красненький, червоненький та голубий, блакитний. Але блакитний я, до речі, забрала собі додому. Він у мене був на продажі, і в цей раз я взяла його собі. Так, собі. Тому, дівчата, кому цікава продукція, хто хотів би зареєструватися, заповнюйте посилання знизу під відео. У кого є якісь додаткові питання, пишіть мені на Viber, і я з радістю вам відповім. Так, все, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно було для вас цікавим та корисним. І до нових зустрічей. Всім пока!